Доброго дня! Тема нашого уроку – укладання волосся за допомогою вирівнювача. Попередньо вимите та висушене волосся обробляємо незмивними засобами, термозахистом. Щоб досягти більш ідеального результату, наносимо розпрямляючі флюїди на сухе або на вологе волосся. В нашому випадку сухе волосся, тому наносимо спрей по всій довжині вуальними рухами. Далі гарно причісуємо від кореня до кінчиків. Феном просушуємо оброблене спреєм волосся, адже випрямляти вологе волосся заборонено, так як воно пошкодиться. Випрямляючи волосся, обов'язково потрібно використовувати гребінець з хвостиком. Заводимо гребінець в пасмо і відразу над ним зверху ставимо випрямляч. І таким чином за гребінцем ведемо випрямляч і випрямляємо пасмо. Саме так, одним рухом, від коренів до кінчиків зможемо ідеально випрямити волосся. Зверніть увагу на блиск, який відразу з'являється. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!